Доброго ранку, народ. Христос ся рождає. Сьогодні 9 січня, на годиннику 8:30. Я вже зробив каву. Дивився о 8 годині, народ. Було 19 градусів. А от подивимося зараз. Ну, де воно є? А зараз рівно 18. Ходив до котла, думав, що там вже догорає. Та ще трошки підкинув, в принципі. Було, мене виставлено на 50 градусів. Я пішов, поставив на 60. Ну, я думав, що сьогодні буде 14, так як казала, а воно всіх 19 вискочило. Пише в телефоні, що у Гірному 17. Ну, як де? Що важно, підемо зараз попробувати завести Туксона. Я ще його в такий мороз не заводив. Так, в принципі, такого морозу і не було. 2 роки скоро, як він у мене, чи вже 2 роки. Я його ще не заводив. Зараз поп'ємо кави. Я ще недобре виздоровів. І підемо. Так, народ. Ну що, пішли. Попробуємо завести його. Я б вам сказав, нагадує мені Північ трошки, ну там потужніше скрипить. Як дихнеш, то замерзає все біля рота, біля очей. Берта моя в буді сиділа. Берта, ти змерзла? Ти змерзла? Не змерзла. Там резина підстелена в неї. Чекай, мене йдуть. Вона у мене стоїть, машина під навісом. Тут холодний під навіс. Так, тікай. Ну не стрибай, не скачи. Нам треба щось кинути на сидушки. Так як я. Тікай.
У брудному, бо до котла ходив. Ох, тут ще лампочки є. Отак поставимо. Трошки відсунемо. Оба. Так. Правда, нічого не видно. Ох, руля не викрутив. Куди нам дивитися? Качає насос. Ще раз. Бачите? Руль вивернутий. І погано видно. Руль повернувся. Так, ну, будемо відпускати зчіплення. Бачите? Так, прогрію потрошки. Все, пустив. Ну, я вам скажу, нормально. Завівся нормально. Нормально завівся. Трошки прогріюсь.
Берта. Берта вже погнала. Вона хоче бавитися. Куди? Куди ти вже? А ну сюди йди до мене. Вже швиденько до мене. Молодець, розумна, розумна. Куди там не можна? Ти що? Ти хочеш мені? Вона в зерно так залізла один раз. Вона як екскаватор нарила. Стає передніми лапами і вперед. Що я би так, людина би так не змогла <coughs> яму вибрати. Ну, як екскаватор. Ну що, мої дорогі, ну, я вам скажу чесно, приємно. Приємно так стояти. Правда, я в кожусі. О, в ушанці, і мені не страшно. Ті вже роки, колись на півночі 45 у нас середня була. Я ніколи шапку не опускав. Ушанку. А їздив в Беркакіт командировку в Якутію з Тинди. Там було вже, один раз попав, було 62. Фу. Тут нема що рівняти. Така то наша погода. Прекрасна. Сніг поскрипує. Брезент пообривало від крана, від кабіни заїжджаєш. Ну що, мої дорогі? Фу, як там переживаю, що одно, що хочу сказати, переживаю, як там хлопці. Як там наші хлопці. Ой, ще як рухається, друга справа. Як вони, як кожуха натягнула, як вони там, бідолахи, хай їм Господь помагає. Важко їм там, ой, дуже важко.
В основному пожилим уже. Кому більше за 40, якщо людина мерзне. От їм хай Господь Бог помагає. Ну все, слава Україні, всього доброго.